Доброго дня! Слава Україні! Сьогодні в нас двадцять восьме червня і вже пора обробляти наші персики від плодової гнилі, моніліальної гнилі. В цьому році була дуже тяжка весна для таких культур кісточкових, як персик, абрикоса. Дуже лютував моніліоз по абрикосі, а по персиках курчавість. І треба було постаратися, щоб зберегти хоч якийсь врожай. Ті роки, то я все показував вам відео, як я проріджую свої зав'язі персика, щоб зменшити навантаження на дерево і щоб плоди були великі і гарної якості. В цьому році моніліоз і курчавість це зробили за мене. Щоб сказати, що зовсім немає врожаю, так не можна. Врожай є, заказався непоганий, буде велико, великий персик, бо є. Так, якщо він, його не дуже багато, він ховається за листям. Лист я зберіг на своєму де-, на своїх деревах, а лист це дуже велике має значення при наливу плодів. От є плоди. Але що прорідження я не робив. Може, в деяких місцях і треба було би зробити, але подивився я в середньому по нагрузці на дерево, що він витягне десь кілограм двадцять п'ять тридцять на такому дереві буде. Це у мене, я формую свої дерева е, веретеном. Посаджені дерева е, два п'ятдесят дерево від дерева. Вже десь персик більше трьох метрів, десь три з половиною метри. Вже я його тримаю, але мова не про це. Чим же я буду обробляти свої персики? Є дуже добрий препарат Свіч. Це препарат, який знищує сіру гниль і моніліальну гниль. От якщо у вас на дереві от є такі виділення Клей, як колись казали в дитинстві. Отакий клей. Значить, у вас вже в деревині є монілія. От, бачите, є вона. І якщо її профілактично не боротись з нею, вона дерево поборе. Дуже добре монілію видно на абрикосі. Абрикоса менше облиствена. В цьому році теж дерева відпочивають. Урожай де-не-де є плоди. Не порівняти, як в ті роки було все залито. Ну, але теж не будемо без абрикосу. Але знову вернемося на до свіча. Свіч – це якраз той препарат, який потрібний вам. Він буде пригнічувати монілію у вашому дереві і буде боротися із плодовими гнилями. Е, зверніть ще увагу на те, щоб купляти таку фермерську упаковку свіча, е, або стограмову, або кілограмову. Отам уже є, більше є шанс, що ви на фальсифікат не попадете. Можна скооперуватися із сусідами, знайомими і в спілку купити більшеньку фасовку свіча. Його йде, нормування йде десять грам на десять літрів води для персика. Там для других культур там друга нормування. Так же само він захищає лохину від антракнозної гнилі, що то є універсальний препарат. І я би вам радив би скористатися, хоча це не реклама, просто вже свого досвіду, що свіч – це є нормальний препарат. Бо в тому році я робив, обробляв якимось другим препаратом, і де-не-де плодова гниль проскакувала. От, є, не можна сказати, що персика немає. Персик є, персик буде. Він почне наливатися, ще буде більше на ньому. Так що я буду обробляти в цьому зараз сам. Там період очікування на різні культури по-різному. Там на лохину вроді сім днів, а на персик так само, бо там ще менша концентрація.
Але я хочу, дивлюсь, вже іде, в нас ідуть дуже вологі е, погоди, йдуть дощі дуже часто. І я вже дивлюся, що знов монілія вилазить з дерева, починає е, клей вилазити на гілках. І для профілактики і монілії, і для профілактики гнилі сьогодні оброблю свої персики, кісточкові персики, абрикоси і сливи. Ну, така ситуація. Дякую за увагу. Якщо комусь було корисне це відео, ставте лайки, продвигайте мій канал. Слава Україні! Героям слава!